І всім привіт! Привіз трошки новенького цікавого товару і підемо, я вам його покажу. Пам! Перше. Маю такий файний підсак флагмановський. Ручка двохметрова, друзі. Легенький і міцний, бля. Потім маємо, подивіться, екосімку, Азуру, Олівію, Кеншин маємо. І такі бюджетні від флагмана. Далі у нас Джексон. Дуже багато цих цікавеньких верхушок, калібалочок. Все у нас є. Все цікаве. Карасики менше, більше маємо. Джексоновські стальні поводочки. Тейлспінери теж файні. І кастмастера. Тут пару видів десь вони тут. Ну, тут таке. Деяка ліска від них. І хочу вам показати ось ці. Треба розпакувати ще. 4-метрові болоночки на поплавок. Лялечка в нас Олівія. Так що збираємо комплектик. Катушка і плюс спінінг. І джексонський спінінг. Це все буде робитися розпаковочка. Більш детально буду закидати в групу TikTok, Telegram, Viber. Дивіться, шукайте скрізь. Будемо дивитися.